Так, трусики самі-самі ваші улюблені. Бамбукові, гарно тягнуться. Розміри з 50 по 54. Дуже-дуже багато розцвіточок, додивляйтесь до кінця, бо всі моделечки в різних кольорах. Ціна відмінна, ви це почули вже. Так, об'єм бедер, нагадую, що міряєте саму округлу точку і пишете нам. Від 105 до 120 вони підходять. Так, поки бачите іншу моделечку, робіть собі скрінчик, яка вам саме моделька подобається. Так, ось така ляпота, красота. Так, наступна моделечка, ось такі лапотульки. Я буду трохи швиденько, бо дуже-дуже багато моделек, щоб ви могли всіх переглянути і вас не затримувати. Дивіться, яка краса, які квітки. Яскраве.
Все.
Так, наступна теж, дивіться, квіточки. Модельки всі різні. Нагадую, що ціна 29 гривень, якщо брати одні. Якщо їх брати 6 штук, буде ціна 26 гривень. Дивіться, все без білих. Зверніть увагу, що білих немає. Хто не полюбляє білих, це взагалі для вас супер. Так, дівчата, ще що вам хотіла сказати. Доставка в нас щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступила до 16:30. Якщо оплата поступила пізніше, доставочка вже буде на наступний робочий день. Тому на це звертайте увагу. Наложений платіж є, але лише Укрпоштою з предоплатою всього 100 гривень. Дивіться, яка краса черешеньок, прям хочеться весни. Так. Дивіться, на всі смаки. Хто хоче кохання сердечка, хто хоче весни квіти, хто не хоче нічого, ще є взагалі без нічого. Ззаду вони однотонні, тянуться гарно. Так, ось такими лапочками. Зверніть, бачите, в уголках лапки. Я тако притримую, зараз буду показувати вам кольори. Тянуться гарно. Заходьте на наші всі оголошення в профілі, переглядайте, бо ми маємо дуже багато жіночого, чоловічого, дитячого, текстиля. Багато. Переглядайте всі наші оголошення. Ми маємо весь товар в наявності, ми не перепродуємо, це все в наш. Якщо хтось хоче співпрацювати з нами, також пишіть. Будемо раді до співпраці. Так. Але тут такий товар, що швидко міняється, то не знаю, чи у вас вийде, але спробувати можна. Так. Ціни в нас, бачите, всі ми ставимо мінімальні націнки. Ми торгуємо на речовому ринку. Там торгує чоловік, а я більше на роздріб, ставимо маленькі, дуже маленькі націнки, тому переглядайте всі наші товари.
Трошки відео це буде довше, то майте терпіння, бо дуже багато, бачите, модельок, модельки всі дуже гарні, тому немає як якусь не показати. Вони виглядають всі. Бачите, є схожі модельки. Зараз у вас буде дві схожих модельки, там різні квіточки. Тут зверніть увагу, бачите, як якісь ромашечки. А зараз буде моделька схожа, полосата, але з трояндами. Хто садівники, люблять квітки, то дивіться, яка красота. Так, зараз показую кольори, бачите, міксом іде приблизно якраз по 6 кольорів, то це, грубо кажучи, якщо ви берете по оптовій ціні, у вас вийде як тижневки почти, але без одної штуки хіба що якусь добрати. Ось такі наборчики можуть бути. Одна моделька, от різні-різні, бачите, кольори. Так, наступна моделечка. Ось така. Так, такі яскраві, бачите, теж є. Хто хоче трохи яскравішого, такі серця. Більш класичні моделька, з по бокам лише полосочки. Так. Ще трошечки, ще чуть-чуть, чуть-чуть капінку вже додивіться нас. Нагадую, що в шапочці профілю наш номер телефону. Якщо ви скидаєте скрін, то краще пишіть на Viber, якщо ви конкретну модельку, бо тут не пускає, тому вдруг що, вже робіть і заходьте на наш номер телефону, знаходиться в нас в шапочці профілю.